Привіт, мої дорогі! Знову я з вами. Хочу трошки з вами поспілкуватися. Ось бачите, прибрала своє знімальне місце, свій майданчик. Так, хочеться прикрасити. Давайте кожне будемо прикрашувати своє обійстя, своє життя, щоб нам було якнайкомфортніше, якнайудобніше, щоб нам було затишно, тепло в цьому житті, у нашому просторі. Бо хто ж, як не ми? Давайте задамо картам Таро таке питання. У чому моя сила? Ось так гарно зараз зробимо розклад. У чому ж ваша сила? Давайте виложимо такий триплетик невеличкий. Кому відгукнеться, я дуже буду рада. Давайте, і так, подумайте про себе, які ваші сильні сторони, що б ви хотіли в житті, а не можете наважитися. В чому ваша сила? І так, перша карта у нас буде. Так, друга і третю карту візьмемо. Зараз ми трошечки ось так зробимо. Так. Так, у чому ж ваша сила? Що я тут бачу? Ви по життю така дуже упевнена, ось по колісниці, бачите, впевнена в собі людина. У вас досі вдосталь сили. Ви можете зовсім справитися, вам не потрібно боятися, брати в руку всю свою цю силу і мчати вперед. Не боятися, навагатися, якнайкраще жити своє життя. Що я бачу? Відшельник, так? Що він нам показує в цьому розгляді? В чому ваша сила? А ви знаєте, що ваша сила, як не дивно, в одиноцтві. Це не те одинока людина, а вам, ви не боїтеся одиноцтва. Це дуже гарно в житті, це дуже велика сила бути в одиноцтві, коли комфортно наодинці з собою, коли затишно, коли ви любите сісти, подумати, обдумати своє життя, прийняти правильне рішення. Ось бачите, сама собі засвітити цей шлях, зрозуміти багато чого. Ви така людина, яка любить обдумати своє життя. І от що я бачу, у вас, може, зараз є якийсь план.
Якась мрія, якась ціль. Ви дуже її обдумуєте, бачите, правильно робите. Тільки що вам тут показують карти, яку підсказку дають? Хватить вагатися. Дивіться, туз жезлів нам каже, пора брати все в свої руки і по колісниці, дуже гарний аркан, не боятися, не сумніватися ось в собі, так? Світити собі цей шлях і мчати вперед. Так гарно нам показали карти, що ж, в чому ж ваша сила? Вам ваша сила. Не бійтеся йти вперед, не бійтеся свої наміри воплощати у життя. Не бійтеся, не бійтеся хотіти більшого в цьому житті. Я бачу, у вас є ця сила, у вас є шанс. Беріть його і мчіть уперед. Ось такий коротенький розклад я вам зробила. Кому відгукнеться, я буду дуже рада. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайочки, коментуйте. Ось такий розклад получився на моєму новому форматі. Дякую за вашу присутність. Я вас люблю. До нових зустрічей!